Всім привіт, мої любі ТМшку, з вами знову я, так, і сьогодні знову відос. Фух, нарешті дороблений проект, який я доробив години чотири тому, і, коротше, одразу зніму вам відос. Е, коротше, це взагалі повинен був бути зимовий проект. Ну, я його давненько розпочав, але потім якось так підзакинув е, і, коротше, не доробив. Але настав час, я, він в мене, ну, повністю готовий, і зараз я вам її покажу. Ви вже знаєте, що це за тачка, як вона приблизно виглядає з прев'ю цього відео. О, ось, це була обична, звичайна гаїшна шестірка. О, ось, ну, це у нас автотайм. Ось, коротше, зустрічайте. Па-бам! Е, коротше. Ну, не найлегший проект, але і не найважчий. Але цікавий досить. Давайте я вам розкажу, коротше, все про неї. Е, що було зроблено? Ну, давайте розпочнемо з того, що це був повний перекрас. Е, ну, вона теж була біла, ось, але, коротше, зробив її теж білою, але без цих декалей поліція, чи що там було. Коротше, були розточені рамочки. Е, можливо, ще наперед колись зроблю віконця, не знаю, поки що не буду робити. М. Розточені рамочки. Е, коротше, була, ну, зроблена ось такі, типу, глибокі порізи. Це болгаркою, тут пороги гнилі, типу, е, іржа повсюду. Коротше, тут теж, типу, такий е, надхилений, розбита фара. Теж тут немає фари. Ось, ну, типу, коротше, її розбили так. Е, що далі? Е, і тут також покусані пороги, всі крила. Е, іржа тут по кузову теж. Е, ось тут, типу, коротше, зроблено, ну, таке все, коротше. Е, ось, також, ну, бамперів нема, по-перше, їх перекинув там на іншу жигу, а звідсіля зняв. Е, номера повісив задні, ну, саму підставочку для задніх номерів повісив сюди і на неї наклеїв номера. Е, ось, ну тут, звісно, теж іржа. Е, так, що у нас далі? Стоїть диск від Volkswagen Жук.
Бітл старий шістдесятих років, той самий легендарний, коротше, е, від Велі. Е, коротше, я на нього не пам'ятаю, його навіть не показував, там теж такий типу міні-проєкт. Е, а звідсіля диски я, коротше, поставив на шестірку, ну, вони типу як штампи з ковпачками всередині. Ну, досить прикольно виглядає, краще, ніж самсати диск, самса диски, коротше, ті. Далі, із-за того, що був зроблений перекрас, я, коротше, всі шви, коротше, е, цим канцелярським ножем прорізав трішечки ось так легесенько і позаливав чорною фарбою. Ну, щоб було видно, що, типу, є зазори. Досить прикольно, особливо на капоті вийшло. Ось, мені довелося її, на жаль, щоб вона виглядала як бойова така тачка. Ну, коротше, наждачкою її трішки поцарапати. Але як її тато пофарбував мені, вона була просто ідеальна. Вона була, ну, дуже гарно пофарбована, мені так було боляче це робити. Але це вже була бита тачка. Ось, ну, про це в кінці розкажу, найцікавіше. Також, що було зроблено? Коротше, ну, тут попереду все, трішки, ну, потім тут не видно, ось поворотнички промалював, ручечки, ось цю штучечку. Ну, коротше, то таке. Е, зробив, тут, коротше, погано видно, коротше, е, ось якось так. Ну, коротше, якщо ось так дивитись, то видно, що криша наче м'ята. Коротше, ну, типу, вони попригали. Я не знав довго, як зробити той результат, я не хотів випилювати кришу е, і туди робити з е, цієї алюмінієвої банки якоїсь під Кока-Коли або ще з чогось. Ось, і просто хотів зробити м'я... Коротше, ну, молотком був вдарити не варіант. Тріснув стойки і все, коротше. Ось, і мені довелося, коротше, випилювати ось тут болгаркою, ось так, типу кружечок, і отак водити їм, ямку таку зробити, потім надфилями, коротше, зробив таку яму, і потім взяв шпакло, ось так по кругу нашпаклював, і, коротше, от якби воно ще сфокусувалось, а, ну ось тут наче видно, так прикольно. Ну, коротше, е, і по, ну, пошкурив, звісно, потім, ну, е, і це вийшло як такий ефект ями. Е, ну, вживу він трішки краще виглядає, але, ну, на дотик прям, ну, відчувається тут така яма прям. Е, ось. Теж прикольна фішка, яку я ще хотів на інших корчах зробити, але зміг зробити тільки на цьому.
Е, ось, і далі, що було зроблено? Я, так як в мене залишилася одна фара і профарбував, всерединку сіреньке, поворотничок помаранчевий. Ну і тут, звісно, теж покусані ці. Е, далі, е, що в нас тут я все показав, розказав. Ну, тоді найцікавіше. Е, був зроблена імітація удару е, по задньому крилу. Ну, типу, така летіла, така бам! Е, під час зимнього дрифту. І, коротше, намоталась на якийсь забор, е, відбійник або ще щось таке. Коротше, е, звісно, хто не знає, випилюється частина просто крила болгаркою рідного, оскільки якщо по алюмінію вдарити молотком, як я і раніше сказав, то він просто трісне. Ось, тому мені довелося випилювати. Я взяв, коротше, це єдиний раз, коли мені знадобилося, коротше, алкоголь. <laughs> Ну, коротше, банку з-під пива, розпиляв її, або вона така якраз була м'якенька, і її було легко пожмакати. Хоча кажуть, що коло теж підходить. В минулий раз я на копійці теж робив, але з кола. Немає заднього фонарика цього, ну, що він, типу, вилетів взагалі, там просто дира така. В принципі, досить реалістично, мені дуже прям подобається, ну, дуже, як на мене. Для мого рівня це прям ну, дуже крута деталізація. Ну, ре- реалістичність, не знаю, як це назвати. Ось. Ну, в принципі, мені дуже подобається цей проект, він, ну, прям прикольно получився. Може продам, а може залишу собі, бо вона прям, ну, дуже крута. Е, ось. Ну, в принципі, на цьому все. Ось такий в мене закінчений офігенський проект. Я всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. Ну, підписуйтесь на канал, було б мені дуже приємно.